Краще за всіх це все відомо. Тому що скасування дозвільних документів має відбуватися в судовому порядку.
Це ваша громадська позиція повинна бути. Як громадянина, в першу чергу.
Я державний службовець, коли знаходжу на
Ви спочатку громадянин, а потім держслужбовець.
Ви громадянин України?
Міністерство культури не відповідає.
є процедура скасування дозвільних документів, яка чітко регламентована.
У всьому світі борються, а у нас
Підійдіть, отримайте відповідні витяги, папер і з ними йдіть до суду. Правильно?
А чого ви не йдете?
Питання, ви як громадянин теж маєте право, зрозумівши, що це злочинні
І службовець, не лише громадянин.
Тим більше кваліфікований юрист.
документи або якісь, тим більше ви в цій кухні варитесь. Ми громадяни, ми не зобов'язані розуміти це.
Громадянин у владі.
Якщо ви бачите щось злочинне, надайте ці папери самостійно, навіть не самі, як...
В даному випадку я не можу це робити, оскільки я є державним службовцем.
Ні. Чому? Ні, ви можете передати їх общественній організації.
Рада
Це що, виходить,
Принаймні оприлюднити.
А державний службовець це не людина чи що?
ви можете це оприлюднити, зібрати прес-конференцію.
Я вас дуже прошу, давайте ми з вами будемо говорити по тим питанням. Ну, не дуже воно коректно
Ні, просто думки.
Так вам задають питання конкретне, а
задавати мені це як державному службовцю.
Але ж
Чому я не передав?
ви починаєте отак.
це ви ж не антагоніст громадянина. Розумієте, ви кажете, це некоректно задавати як держслужбовцю, це значить, вони громадяни, а я держслужбовець, і ми антагоніст. Ні, ми ж працюємо в одній зв'язці. Громадяни щось ініціюють, ви щось...
Про що ми на кожній зустрічі з громадськістю? Я говорю про те, що Міністерство культури України відкрите повністю до спілкування.
Так.
Повністю відкрите. Я вас випрошую, приходьте.
С охраной впереди ходит. Такая с автоматом.
Я вас прошу,
А что, нет?
Дивіться,
немає, немає охорони.
Ну как нет?
Ну так, немає.
минулий начальник управління охорони
Ну как нет?
Немає.
культурної спадщини відміняв свої там оці всі погодження. Є практика відміни погоджень.
Я вас дуже прошу, відкрийте, будь ласка, законодавство і подивіться, яке правове поле щодо відкликання своїх погоджень.
Я відкривала. Він по нововиявленим обставинам.
По яким нововиявленим обставинам? Хто встановлює ці нововиявлені обставини?
По тим, що, наприклад, що
Хто встановлює нововиявлені обставини в нашому випадку?
Андріївський узвіз – пам'ятка національна містобудування. Порушення всіх норм. Треба відкликати у всі способи ці проекти.
подавайте до правоохоронних органів.
Вони руйнують пам'ятку.
Це треба мені, це треба
Ми подаємо, відкриваємо справи, ви
Так.
спілкуватися з Київською міською державною адміністрацією.
нічого не робите.
Сьогодні там створюється робоча група, і вам про це відомо.
Звичайно. Добре.
Також Міністерство культури буде так, але не я створюю її.
Нас туди не залучають. Я розумію.
Я є в складовій частині. Ми можемо з вами співпрацювати, коли будуть певні засідання і все.
Офіційно від громади
Так.
Єпіфанов, але ви як представник міністерства, яке є вище по відношенню до департаменту
без представника.
Так.
культури, маєте повноваження.
Ну, зараз буде через забор.
На жаль, у нас немає певної структури, у нас немає підпорядкування. Вони підпорядковані міському голові. Я не маю на них впливу.
А якусь ініціативу щодо...
Воно це прописано так в законі України про охорону культурної спадщини.
А якісь...
Там повністю йде розмежування щодо повноважень і щодо органів. У мене немає важелів впливу.
Чому тоді міністерство затверджує історико-містобудівні обґрунтування?
А міський голова каже, що в нього нема важелів.
Воно прописано 318 постановою, відповідно до якого воно має передувати проектній документації та погоджувати з центральним органом виконавчої влади.
Тобто фактично створюється юридична колізія. Міністерство культури має повноваження ухвалювати історико-містобудівні Обґрунтування, але не має повноважень для того, щоб розгрібати наслідки цих історико-містобудівних обґрунтувань.
Ну, бачите, я не я, яка він больной. Я задаю конкретне питання. Чому не скликається науково-методична рада? Одне і те почому?
В цьому і є
Він отак, отак, отак,
Наступне
поліція.
отак.
запитання. Хто має повноваження, окрім громади, яка чинить тиск, і це єдиний наш інструмент, хто має повноваження, наприклад, дати функцію історико-містобудівного обґрунтування на рівень, де ухвалюються всі інші рішення, або скасувати явище історико-містобудівного обґрунтування як таке?
Місюк може одним підписом може від брати Міністр культури, міністр
Це дуже добре запитання.
Тому що це корінь корупційних схем.
вона проблема, він ніколи не підписує, він її боїться.
Історико-містобудівне обґрунтування, на мою думку, було створено спеціально для того, щоб якимось чином приходити ніж ці скваринки. Зараз Міністерство культури України ініціює якраз питання щодо скасування такого документу, як історико-містобудівне обґрунтування.
Так.
Вже нами розроблено проект постанови, який направлений.
А де можна ознайомитися з документами?
Я вам, якщо ви мені дасте свою пошту, я вам в відкритому доступі його ще немає, оскільки воно пішло лише до зацікавлених міністерств з метою погодження і підняття його на рівень Кабінету міністрів України.
Ні, ні, чекайте, а у відкритий доступ? А це проходив якісь слухання, громадське обговорення?
Ми це питання проговорювали з РПР, і цей проект він разом з ними був опрацьований. На даний час, здається, він перебуває, цей проект, на стадії погодження Мінфіну, після того буде Мінек і тому подібне. Але ми вже скасовуємо це явище як історико-містобудівне обґрунтування. Після того, як воно буде скасовано, всі містобудівні перетворення мають бути виконані відповідно до історико-архітектурного опорного плану, який є в складі генерального плану міста.
М?
В вашому випадку не
Кто?
Вона
затверджений.
Ну
В нашому
випадок відсутності
и что?
випадку відсутності має розробитися, знову ж таки, історико-містобудівне обґрунтування і проходити повний спектр.
генерального плану. І
Они прибежали.
Але ми даємо,
Тобто повний спектр, вже не включаючи Міністерство культури на себе.
включаючи Міністерство культури, проте ми даємо 3 роки для того, щоб місцеві громади розробили опорні плани, для того, щоб в подальшому всі містобудівні перетворення відбувалися відповідно до того опорного плану.
Тобто все-таки міністерство планує зберегти за собою функцію контролю і видачі історико-містобудівних обґрунтувань.
Наскільки вам відомо, на сьогоднішній день йде процес децентралізації. І ми передаємо ці функції на місця. Я вам, якщо знов ж таки вам цікаво стосовно наших напрацювань, я вам можу надіслати інформацію, які саме функції ми готові передати на місця. І саме погодження програм і проєктів ми готові передавати на місця. Але існує саме проблема в тому, що на місцях відсутні органи, які б займалися охороною культурної спадщини. І коли ми подали внесення змін до 606 постанови з метою створення відповідних органів охорони культурної спадщини, нам цю постанову не пропустили. Сказали, що це будуть витрати, зайві витрати грошових коштів і тому подібне.
Чому Міністерство культури не звернулося по підтримку до громад?
РПР з нами відпрацьовує ці всі питання.
РПР не є представником Українського суспільства.
Направил три раза.
Там є
А мы пятая
Скажіть, з
фахівці.
категория.
ким я надам всі документи?
Мы к ним
Ми
Ну, так
никакого
на сьогоднішній день навіть
як,
отношения не имеем.
не можемо другий протокол
наприклад, це, почекайте, це так, як,
Это власність
підписати.
наприклад, от робиться косо, криво, але хоч якось вони намагаються це робити.
КМДА. Поэтому КМДА должен разбираться. Спасибо и Кличко.
От в Київській міській адміністрації обговорюється концепція майбутнього статуту територіальної громади, і документ викладено у відкритий доступ на сайті міської адміністрації.
Я вам только что это сказала. Причем нет ваш объект? Я вам говорю за сквир, который принадлежит КМДА.
Якщо ви те саме робите на сайті Міністерства культури з опцією давати коментарі, то ви значно розширюєте коло респондентів.
Я объект от вас не прошу. Объект узаконен.
І це
Местами
Безумовно.
насправді не такі великі кошти. Але міністерство
я вам говорю про сквер,
Я вам скажу наступне,
хронічно не робить.
который есть
що за цей період часу, в принципі, відбулось доволі, доволі багато змін законодавства, які сприяють насамперед збереженню культурної спадщини.
историческая ценность. И вы меня посылаете нафиг всех людей, громаду, просто посылаете в течение года.
Проте у нас немає прес-служби в управлінні, у нас немає органу, який комунікував би з громадськістю.
Это что такое? И Будівельник был, нет, был, там, где был, да, три раза.
Немає можливості. У мене за штатом 24 одиниці, все. Але документообіг просто колосальний.
То есть укріплення.
Ну немає на того просто якоїсь можливості.
Да.
Перешкоджаєте у діяльності, тому що немає
Я про це знаю.
Укріплення, кто решает?
абсолютно ніякої комунікації. А сьогодні це
Забудовник, которому не принадлежит, или КМДА, которому Почему Спасибко это ничтожество, он нас посылает?
Якщо громадськість готова нам допомагати, я готовий запрошувати на науково-методичні раді, я готовий виносити певні питання на їх узгодження, я готовий ініціювати експертні ради щодо занесення пам'яток.
Ну так оно и есть. Можете ему это передать. Я пишу везде, что это ничтожество.
Так, щоб ви розуміли, у нас по Україні є 100 з чимось тисяч об'єктів культурної спадщини.
Почему он мне это пишет?
За весь період незалежності України до Державного реєстру було занесено аж 7 тисяч.
Значит, сейчас последнее письмо написать, чтобы принял наш Кличко.
Зараз ми готуємо постанову, відповідно до якої ми плануємо занести 1000 об'єктів.
Если это ничтожество, Спасибо нас не
Тобто є дії, є робота. А так казати, що там Міністерство культури таке сяке нічого не
опять пошлет рассказывать, чтобы у меня не были,
Міністерство
робиться,
и нас не пустят Кличко.
культури не розповідає
Значит, будем подавать на
я з вами повністю
громадянам про те, що
ничтожество,
згоден.
воно робить. У громадян немає
что он злоупотребляет своими
Відсутність інформаційного поля,
інформаційних
полномочиями.
я з вами повністю
підстав для того, щоб
Но другого
згоден.
вважати інакше, тому що ми знаємо, що ІМО – це міністерство, а ІМО – це корінь зла.
пути нет. Полгода, за полгода. Сейчас вот снег сошел, земля начала действовать.
І через це ми зараз вийшли на те, що його треба просто скасувати.
Вы потом вместе с Спасибко мне купите жилье и
Ми його скасовуємо. І воно буде скасовано.
Пане Єпіфанове, давайте почнемо хоча б з того, що у вас же є сторінка на Фейсбуці.
65 квартирам вы купите жилье в центре Киева за те деньги, которые я платила.
Немає мене. Я вас прошу, немає часу навіть нею користуватися.
Вот, за это будет отвечать нет. Вот. От меня.